Чоловік прийшов з роботи та й каже дружині: "Я сьогодні в баню їду, друзі запросили. Попарю там свої кості, більярд поганяю, пиво з хлопцями поп'ю, гарно погуляю". А дружина хитра, та не розгубилась, в яку баню хоче їхать. Вона зрозуміла. "Їдь, коханий, я не проти. Я теж в клуб їду. Подивлюся там стриптиз", гукали подруги. "Може, в баньку поїдемо, дівчата казали, що їх туди попаритись також приглашали. Мужики там гарненькі, з ними покрутюся, коктейлі поп'ю, вранці повернуся". Ти що, всю ніч зібралась гуляти? А ти коли планував додому припхатись? Їдь, мій милий, збирайся. Пар там свої ноги, тільки дивись, щоб не виросли на голові роги. Вмить перехотілося їхати у баню, ліг сопе тихенько собі на дивані. Дружина посміхнулася та й стала питати: "А що це ти перехотів більярд свій ганяти?" "Краще я дома буду парить ноги, ніж після бані носитиму роги".